З Луцької казни виділили ще сорок мільйонів для війська. Про це стало відомо на черговій сесії міської ради. Фінансова підтримка торкнеться низки військових частин, аби закрити нагальні потреби.
І традиційно це перша увага для військових, для Збройних сил України. Було виділено сорок мільйонів гривень додатково до тих коштів, які ми вже виділили. І таким чином у нас вже більше двохсот двадцяти мільйонів гривень загальна сума, яку ми в цьому році виділили на Збройні Сили України. Передбачили субвенцію для бригади «Хижак», де воює багато патрульних поліцейських з нашої громади на Торецькому напрямку.
Піклуються й про родини загиблих героїв. Додатково виділили ще частину коштів для встановлення пам'ятників полеглим воїнам та на виплати для їх сімей. Окрім того, попіклувалися й про комунальні підприємства, виплати освітянам та на програму безбар'єрності.
І виділили п'ятдесят мільйонів гривень на енергоносії для лікарень, для садочків, для шкіл, для того, щоб в осінньо-зимовий період наші школи, наші садочки були світлом, з теплом, з водою. Окрім того, виділили п'ятнадцять мільйонів гривень для того, щоб хоча б трошки підняти заробітні плати нашим педагогам, нашим освітянам, зокрема і працівникам дошкільних освітніх закладів. Також виділили кошти на підтримку наших комунальних підприємств «Луцьктепло» і «Луцькводоканал», тому що тарифи не коригувалися з дві тисячі двадцять другого року, а електроенергія і інші складові тарифи значно зросли.
Збільшили у Луцьку й податки. Зокрема, підвищено ставки єдиного внеску для працівників оптової торгівлі та туристичний збір. Для внутрішнього туризму він становитиме піввідсотка від мінімальної заробітної плати. Для в'їзного туризму – півтора відсотка. Детальніше про це розповіла очільниця департаменту фінансів Лілія Єлова.
Там перечислені різні види оптової торгівлі, скрізь ставка встановлена на рівні двадцять відсотків, так як і е, практично по е, всіх інших видах діяльності. Тому ми додаємо нові види. Старі не міняємо ставки зовсім.
Повідомили й на якому етапі наразі відновлення пошкоджених внаслідок ворожого обстрілу будинків. Нагадаємо, шостого червня ворог підступно наніс масований удар по українських містах. Тоді ж ворожі цілі пошкодили низку будівель, а на вулиці Озерецькій у Луцьку майже вщент знищило багатоповерхівку.
Що станом на сьогодні експертні висновки ще на стадії підготовки. По Озерецькій ми очікуємо з дня на день, на Івана Кожедуба теж будинки ще перебувають в підготовці висновків. Щодо Стрілецької ми вже маємо наявні висновки і згідно висновків у нас ці будинки визнані аварійними. Відповідно, зараз ми пропрацьовуємо різні програми, які можемо залучити додаткові кошти не з бюджету. І е, Будемо пропонувати варіанти відновлення вказаних будівель, які постраждали.
Ще дві філії Департаменту ветеранської політики планують створити у Луцьку. Таке рішення зумовлене тим, аби ветерани та ветеранки разом із родинами швидко, якісно та належно отримували послуги. Вже згодом громадян прийматимуть на вулиці Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять та на проспекті Соборності, вісімнадцять. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.